Так, друзі, всім привіт, Вітаю вас всіх на моєму каналі. І зараз я вам покажу, як створити ігровий комп'ютер з технікою від Xiaomi. Дивіться, перше, це монітор. Так, ось монітор. Торж ігровий від Xiaomi 165 Гц, Зараз я вам покажу так сейчас так ось на розетці заходимо в розділ монітори, Так ось такий. Ось такі є монітор ігровий Xiaomi, то екран 165 Гц, ось так він виглядає. Мені це вже чесно все одно. Ну в якому плані все одно? Не... Так, підписуйтеся всі на мій канал. Так, характеристики. Максимальна частота оновлення 165 Гц. Діагональ дисплея 27 дюймів. Максимальна роздільна здатність дисплея 1920 х 1080. 1080. Час реакції матриці 1, 1 мілісекунда. Яскравість дисплея 250 к... кд. КДМ-2. Контрольність дисплея 1000 поділити на 1, кут огляду горизонтальний 188 градусів, відношення сторін 16 на 9, так, веса 75 на 75 метрів, вага... Кілограмів 360. Ось так виглядає сам монітор, ну дуже крутий, бачите? Так, ось такий монітор дуже крутий. Так, друзі, зараз тепер у нас саме головне це системний блок. Так, купити. Системний блок. Так, виберемо системний блок. Попроще. Попроще, але в нас буде дуже крута ігрова карта. Так. Комп'ютер Artline Gaming x 43 Так, X43.

Так, бачите, друзі, ось такі комп'ютери. Так, далі в нас йде мишка. так, купити мишку Xiaomi. Так, зараз я вам покажу дуже круту мишку. Так, так. Так. Ось така дуже крута мишка. Бездротова мишка Xiaomi Mi Portable Mouse 2 Bluetooth металік Edition Grey 2 in 1. Так, під'єднання бездротове джерело живлення 1XA. Так особливості безшумна для лівої руки для обох рук. Комплектація безпроводна мишка та гарантійний талон. Кількість кнопок миші три. Ось така мишка дуже крута, і вона коштує взагалі недорого для мишки 1600 гривень. Далі в нас іде клавіатура. купити Напишу и, и за полтора года. Стопер, и что? И по клавиатуру. Я, так подумаю, Xiaomi. Продлить, что так клавиатуры Xiaomi. Так, ось такая клавиатура, смарт-клавиатура, Xiaomi Mechanical Keyboard. виходить Ткл Ленар Ахис Вспро це про версія Ось така клавіатура Бачите, це фірмована Xiaomi клавіатура Так клавіатура без інтерфейс, Bluetooth, USB, Юсб адаптер 24 четыре Так кількість в упаковці одна штука. Так, країна реєстрації бренда Китай, країна виробник теж Китай. Так І далі в нас иде ігрова карта. Купити анекдота игрову карту. ты что, как, вывезти, какая и тебе разница? Я не понял, ты съезжаешь отсюда? Так. Ты, ты съезжаешь, ты, ты, ты все забираешь? Причем ну, При чем здесь елка? Ну, Почему у тебя в голове елка? Да выноси. Купитый игровую карту. У меня в голове да, в меня, молодец, танца, танца. <свят> Давай, варам, Так, видеокарта, а, зараз покажу. Непогано, сколько стоит? Вот здесь 15 тысяч. Так, нет, это такая себе карта. Так, вот такая видеокарта, стоит 27 тысяч, видите? Ось такая видеокарта, цена 20, 27 тысяч, так общая память 12 гигабайт, расширение памяти 192 бита. Так далее, друзья, что в нас идет, сейчас скажу так. Так далее. Купити Тряп... тряпочку для дисплея так тряпочка для дисплея Xiaomi. до 15 февраля, скажу, що нас... Так, серветка для дисплею армор стандарт Magic. Так, ось так так. Так так, тряпочку для дисплея Apple, тому що Xiaomi не випускає. Ось серветка для дисплея Apple. Коштує вона десь 10 1000 гривень універсальне. Так, і ось такий в нас був ролик. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня.